Відміна добровільної сплати ЄСВ, вона за собою потягне збільшення податкового навантаження на ФОПів і взагалі на малий бізнес. Це призведе до чого? Це перше, що дійсно будуть закриватись. Не працювали реєстри от, на початку року. Ця новина, да, про підняття військового збору, да, і новина про те, що будуть відміна добровільної сплати, вона не показала, да, таку негативну реакцію. Тому були такі маніпуляційні заяви, що бачите, ви кажете, що все погано, але бачите, що ФОПи не закриваються, а навпаки, вони зростають. І ми взагалі говорили про те, що, ну, шановні, давайте побачимо 25-й рік, коли всі ваші ініціативи, вони запрацюють. І зараз от якраз почався 25-й рік, і вони, ці всі ініціативи запрацювали, і ми в динаміки побачимо, скільки ФОПів закривається, скільки відкривається. І вже по ітогам, да, от, ну, місяця, да, от, ми бачимо, що, ну, динаміка між відкриттям і закриттям, вона має негативну динаміку. І так буде продовжуватись, <clears throat> на жаль.